Говорять усяке люди. Та мірою поміж мір не слово, а діло. Буде хорошою казка. Вір. От стрінемо старця, зійде пророцтво. Нам в добрий путь. Десь щастя шукати. В скирту впав місяць. Як тебе звуть? Ділити, то не збирати. Найкращого серед нас узнають, як брат на брата злоститься, чи правді час? За те вороженько втрапить лихих нас. Гостини злі. На дереві наріст, капа, неначе око землі. В снах кожен себе шукає. Кажи вже, чого ти ждеш? Подарків чи малахая пекучого? Божих веж? Чи стане між нас їм місце? Чи нами руїна їм? Мовчиш? А чого? Боїшся? Узнав того, кого встрів.